Всім привіт! Е, Ще одне відео порада сапера. Е, Це стосується тих бійців, які заходять на позиції на нові, да, там, е, захоплення чи взагалі ротація. І дуже часто на цих позиціях трапляються такі артефакти, наприклад, як муви різної модифікації, ще там скину фотку, які вони бувають, або ось такі десантні машинки. Ну, я не скажу, що це прям ексклюзив, але вони можуть знадобитись так само, як і вам, так само, як і саперам. Якщо ви, ну, мувики ви точно не будете використовувати, краще не треба, краще передати саперам, або там уже на крайняк можна в них на щось виміняти. У саперів завжди є якісь ніштячки, які вам будуть потрібні. З приводу цих машинок. Це десантна машинка для керованого підриву. Її, по-перше, треба вміти перевіряти, і вміти, ну, тут вона не складна, але треба вміти їй користуватися. Ви собі кинули або муви, або машинку в підсумок, да, в сумку зброса, і потім принесли, ми вам подивимося, чи вона ціла, чи ні, і навчимо вас з ними працювати, щоб ви теж вміли себе там захистити на якихось позиціях, які вам там дали спостерігати або які треба утримувати. Але закликаю, якщо ви бачите, що мув накручений на міну, ви його ні в якому разі не знімаєте. Це категорично заборонено. Знімати самому не треба. Якщо вони окремо десь лежать в купорці або там біля мін, то в такому разі можна їх брати. Самі не знімаємо. Вони бувають різних кольорів під різні сезони, але ну, ще раз, з мін не знімаємо. Тільки якщо вони окремі. І ми будемо дуже раді прийняти їх в подарунок або на щось поміняти.